Що стосується опалювального сезону, то ми розпочали опалювальний сезон. Сьогодні вся соціальна сфера, всі житлові будинки у харків'ян з теплом, теплом, з гарячою водою. І ми дуже серйозно ставились до підготовки к опалювальному сезону. Дуже багато зробили, дуже така потужна робота була проведена харківськими комунальними підприємствами теплових мереж, водоканалом, комунальними підприємствами для того, щоб у, у житлових будинках у харків'ян було тепло. І сьогодні ми працюємо, працюємо над відновленням того, що розтрощив наш ворог, і ця робота не зупиняється жодного дня. Що стосується відновлення житла, дійсно, у минулому році вдалося відбудувати двісті будинків. У цьому році ми ставимо завдання до кінця року відбудувати ще п'ятдесят шість будинків. І на наступний рік ми плануємо сто шістдесят сім будинків. Є проєктна кошторисна документація, щоб ми відбудували їх, ставили собою таке завдання. Дійсно, дуже велика руйнація. Ритмічна Салтівка, П'ятихатки, це ще райони міста Харкова. І е, дійсно бюджету не вистачає, але його не може вистачити, бо коли ми рахуємо ці збитки, які завдав нам ворог, це дев'ять з половиною мільярдів доларів США. Е, тому працюємо як можемо. Е, дякую центральної влади, яка допомагає, виділяє субвенції нам. Тому працюємо над тим, щоб найскоріше відбудувати наше місто, відбудувати будинки і повернути житло харків'янам, і повернути харків'ян у наше місто, місто-герой Харків.